Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
По вуха у воді. п'ятнадцятого та шістнадцятого травня на території Львівської області випала місячна норма опадів. Найскладніша ситуація виникла в Дрогобицькому, Сколівському, Старосамбірському та Самбірському районах.
Лило отак. І то постійно, ви прошу подивитися, вода ще не зійшла, мені вода руйнує все. Ви бачите, сходи, все, все поруйноване, фундамент там зруйнований чисто. Тут ціла кара нам.
Люди шоковані кількістю води, яка випала за лічені години.
Та, трохи наробила. Трошки залило, залило вхід нам. І що, важко було вийти трохи. Вичерпували воду.
Я ніколи ще такого не бачив.
Начальник районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомив журналістам народного контролю, що до ліквідації наслідків стихії були залучені чотири одиниці техніки та майже двадцять надзвичайників.
Вчора орієнтовно біля чотирнадцятої години до нас поступило повідомлення на пункт зв'язку частини про те, що на вулиці Трускавецькій впало дерево. Ну і вже з цього часу вже почалися дзвінки більше, частіше. Людей заливає підвали, людей заливає угіддя, заливає присадибні ділянки.
Роман Свястин констатував, що найскладнішою ситуація із підтопленням у Дрогобицькому районі була у селі Нагуєвичі.
І тому нашими підрозділами ми виїжджали в село Нагуєвичі, де була надана допомога людям. Безпосередньо машини наші виїжджали з човнами, і досить таки глибока вода, місцями до пояса. Витягували і надавали допомогу, будемо сказати, немічним людям, більш таким, які, яким важко пересуватися. Також надавали допомогу жінці з дитиною маленькою.
Щодо самого міста Дрогобича, то тут також підтопило ряд вулиць.
По Дрогобичу у нас була вулиця Солоний Ставок, Володимира Великого, Бориславська. Ну, в принципі, плавало дуже багато.
Загалом в області підтопило чотирнадцять населених пунктів, майже шістсот житлових будинків, понад сто підвалів, вісімсот присадибних ділянок, одне кладовище, пошкоджено чотири автодороги, припинено газопостачання в одинадцяти населених пунктах, а також відсутнє залізничне сполучення на ділянці Дрогобич-Самбір. Надзвичайники продовжують боротися із стихією і закликають в разі небезпеки телефонувати на номер сто один. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.